Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, якщо ви хочете наростити грудні, то відео саме для вас. Як це робиться, що для цього потрібно. Сьогодні все розберемо. Я тільки, тільки но прокинувся і відразу свіжачок, відосик. Тим, хто зараз буде писати, що ти там розповідаєш, ти займаєшся пауерліфтингом, все таке так. Я спортсмен змагального рівня, хто не знає, по пауерліфтингу, зокрема в жимі лежачі наразі виступаю. Але от саме всю цю епопею з грудними я пройшов на собі дуже давно. Також я дуже багато експериментував зі своїми підопічними. Я наразі от треную людей і можу робити якісь висновки. Зауважу, що це мої висновки. Якщо ви десь з чимось не згодні, то ваші проблеми. Можливо, ви знаєте краще. Так, дивіться. Перше, от якщо ви хочете дійсно, щоб ваші грудні росли, тому що люди є ходять, там вроді би і нормально, і станову чимало тягнуть, і присідають, а от верх такий плоский, нема нічого. Той во, як казав в анекдоті, нема нічого, той во, так? <laughs> По-перше, повикидуйте оцю всю ізоляцію на початках. Оці всі кросовери, оці всі метелики, оці бабочки, да? Всі ці там рухи якісь, ну, розводки ще можна залишити там з гантелями, але це в кінці, про це ми ще поговоримо. От, повикидайте всю ізоляцію і зробіть акцент на базових вправах. Три базові вправи буде більш ніж достатньо для того, щоб ви прогресували, щоб ваші грудні саме наростили м'ясо, щоб наростало м'ясо. Кількість повторень, про це сьогодні докладно все розповім. Практично, ну, хто не дурак, уже буде готова схема, по якій можете ви прогресувати, там трохи видозмінити під себе. Всі ми люди індивідуальні і всім, як то кажуть, одне й те саме не можна давати, тому що одному зайде те, іншому те. От, дивіться, ну перша вправа, зараз будете хейтити, ну, я це знаю, я до цього звикший, але перша вправа – це звичайний жим на горизонтальній лаві. Звичайний жим. От, виконуєте цю вправу. На початках, якщо ви початківець, вам достатньо взагалі однієї вправи, щоб розігнати ваш метаболізм, щоб налаштувати роботу м'язову, щоб відчути її роботу, там багато не потрібно. Одна вправа буде достатньо, потім поступово вже додавайте. Я прихильник тренування full body, я треную все тіло за одне тренування, тому сьогодні я розповім, як грудні тренувати в рамках цієї схеми full body, тому що це краще буде на вас прогресувати. От дивіться, перша вправа – жим штанги лежачи на горизонтальній лаві. Як би хто там не пінився, що б не розповідав, що б не кричав, але грудні включаються там повністю, і низ чудово працює, і середня частина, те, що всі кажуть, і от верхня частина теж включається. Як би хто що не говорив, головне техніка виконання. Якщо ви не знаєте техніку виконання жиму штанги лежачи, є відео на моєму каналі, є відео досить свіже у Дімона Головінського, подивіться. Хоч він теж і ліфтер, але така варіація, така техніка підійде і для нарощування м'язової маси. Оце вкручування плечей, оце все підійде. Грудна буде натягнута, вона буде працювати з натягнутого положення, найкраще включається в роботу м'яз, як ми знаємо. Тому от перша вправа – жим на горизонтальній лаві. Друга вправа. Давайте спочатку, з самого початку я вам в рамках full body все розповім. Дивіться, ми ділимо full body, будемо чергувати. Тобто все тіло за одне тренування, але чергуємо. В одне тренування буде багато роботи на грудні. Початківцям це не підійде, не копіюйте. Перше тренування – багато роботи на грудні, друге тренування – акцент на спину. Вправи не буду казати, якщо цікаво, окремо зроблю про спину відео, тому що в рамках одного я, мабуть, не зможу все всунути. Тобто перший день, хай буде понеділок, ми приходимо на тренування, ми тренуємо ноги. Обов'язково. Низ обов'язково. Акцент ми на них не робимо, але, ну, як то кажуть, хай будуть. Хай будуть, і воно потрібно. Ганяти лімфу, тренувати. Про ноги теж є у планах зняти відео, як тренувати ноги тим, у кого проблеми з опорно-руховим апаратом, зокрема спина, хребет. От, як тренуватися, як не можна ложити штангу на спину, які вправи можна виконувати, які будуть ефективні для них. Відразу напишіть в коментарях, якщо тема така цікава, окей, зроблю, в залі відзніму. От, перше ми тренуємо ноги. Класика, присідання, 5 підходів по 6-8 повторень. Зробили. Все, пошли. Пожали на горизонтальній лаві.
5 підходів по, хай буде 6-8 підходів. Блядь, підходів. Повторень. Вагу підбираєте індивідуально. Друга вправа. Жим на похилій лаві, але не на тій, що ви жмете постійно. Що у всіх залах оці лави 45 градусів, то хуйовий жим на такій лаві. Там більше навантажується передня дельта. Багато роботи на себе забирає передня дельта. Занадто багато роботи. А ключичний відділ, оцей грудних, мало роботи. Тобто дельта забирає багато роботи у верха грудних. А наше завдання пропрацювати вверх. Тому ми ставимо лаву не під 45, а під 35 градусів. Ну, я дуже багато розповідав. От ми жмемо стоя, дельта багато роботи забирає. Якщо ми робимо нахил більше сюди, чим більше нахил, ще більше сюди, ще більше нахил, от десь 30-35 градусів, от якраз наша верхня частина, от ключичний відділ, більшість роботи забиратиме на себе. Але жмемо ми не зі штангою, а з гантелями. Стабілізація, балансування, м'язи-стабілізатори додатково включаються. Ми вже пожали зі штангою. На горизонтальній лаві ми можемо жати зі штангою і розігнатися, як то кажуть. Зі штангою максимальну вагу можемо брати і їбошить. Під таким кутом вагу велику ми не візьмемо, а з гантелями тим паче, тому що їх і виводити потрібно, і все таке. От. Тому друга вправа – жим з гантелями на похилій лаві догори під кутом 30-35 градусів. Зробили. Кількість повторів нехай буде уже трохи більша. От першу вправу я вам сказав, скільки, 6-8. Давайте не так. Давайте звичайний жим. Ще з більшою вагою ми робимо 5 підходів по 4-5 повторень. Іноді 3 можна чіпляти. Що це дає? Це силова робота. Це розганяє нашу силу. Чим ми сильніші, тим з більшою вагою ми можемо працювати. От. Попрацювали від 3 до 5 повторень. На лаві похилій ми йдемо, уже працюємо від 6 або від 5 до 8 повторень. Тобто збільшуємо. Ми працюємо вже більше, акцент іде на гіпертрофію. На зростання саме м'язової маси. Але зростати вона буде і при силовій роботі. При силовій теж вона зростає, ми просто об'єднуємо, комбінуємо. Там більше на силу, зв'язки, сухожилля теж.
Добряче, так скажемо, навантажуються. От, попрацювали на похилій лаві, попрацювали, гіпертрофія. Третя вправа – бруси. Бруси нахиляємо корпус якомога більше вперед, щоб задіювались саме грудні. Я б рекомендував виконувати на брусах, якщо знайдете, поширше хват. Чим вужче хват, більше на трицепс і пряміший корпус. Чим ширший хват і корпус вперед, більше на грудні. І тут ми вже навалюємо на витривалість, силова витривалість, багатоповторка, те, що ми називаємо. От, від 8 до 15 повторень хуярим. Теж 4 підходи. На першому 5, або можна 4, можна скрізь 4. 5-4 підбираємо <laughs> індивідуально, вибачте за тавтологію. На першому горизонт 5 підходів під кутом, 4 підходи і 4 підходи брусів. Проїбашили, офігеть. Грудні ви навантажили. Писали мені люди, щоб не матюкався. Вибачте, блядь, більш не буду. Більш не буду, вискакує. Для зв'язки слів, як то кажуть, для такої придання <laughs> значимості моїм словам інколи. Вибачайте вже ж, терпіть мене. От. Три вправи на грудні. Я розповім, як їх в рамках цикла можна поділити. Три вправи, ну давайте завершимо програму. Пішли, руки плечі поганяли. Трійкою по колу можна. Біцепс, згинання зі штангою. Гриф там підбирайте. Можна прямий, можна зігнутий. Розгинання в блочній рамі або французький жим і махи на плечі. Я зазвичай це роблю і учням даю по колу. От ганяють. От. Зробив біцепс, пішов зробив трицепс, пішов зробив махи. Відпочив знову. Так, 4 підходи. І завершуємо прес, гіперекстензія. Зробили все. Прекрасне тренування. Прекрасно. Навантажили грудні, потужно, супер. Наступне тренування. Знову тренуємо ноги, але тренуємо в рамках важкі, середні, легкі тренування. Розуміємо, теж періодизація. Тут голова працює, не їбашимо весь час догори. Або в одному положенні не робимо, там узяли 100 кг і півроку їх присідаєте <laughs> 4 по 8, нічого не буде змінюватися. Але якщо вам і не потрібно нічого змінювати, а просто ганяти лімфу, робіть так. Це буде краще, ніж взагалі не тренувати ноги.
От, наступне тренування можна змінити. Якщо вам набридає весь час присідати просто на вашому горбу з вагою, то інше тренування ви можете зробити. Хай буде болгарський спліт присідання. От. Прекрасна вправа з гантелями в руках. Розвантажуєте спину, якщо ще нахиляєтеся вперед, задня частина більш навантажується, ніж передня. Біцепс, стегна, підколінні сухожилля, оце все буде максимально навантажуватись. Ви відчуєте сідничні м'язи, ті, які потрібні не для того, щоб ваша дупа була красива, а для того, щоб вона допомагала тримати ваш корпус, хребет в рівному положенні. Сідничні відповідають за розгинання корпуса та втримання його в вертикальному положенні. Чим вони сильніші, тим менше навантаження буде йти на ваш хребет. Він буде розвантажуватись, вам буде легше тримати себе. Тим паче, якщо ви носите в руках якісь коробки, там якусь хуйню переставляєте, то от це буде чудово. Так, другий день. Перший був понеділок, звісно, день відпочиваємо, другий день середа. Приходимо і працюємо. Болгарські нехай будуть. Окей, ми зробили. Далі йде три вправи на спину. Про спину, якщо цікаво, окремо розповім. Не хочу забирати багато часу. Далі, знову жим або грудні обираєте. Можна обрати одну вправу. Одну із оцих трьох ви можете обрати саме одну, яка буде пріоритетна, в якій ви хочете спрогресувати і потренуватися в ній. Але вже з вагою 45 або навіть 40 і десь 50%. Так, хтось мені дзвонить. Хтось мені дзвонить, я відхилю. В принципі, мене видно, нехай дзвонить. От. Тобто, це легке тренування. Минуле було важке, наступне легке. П'ятниця, наступне тренування, повторюємо схему понеділка. А вагу варіюємо, не навалюємо весь час одну й ту саму. Понеділок було занадто важко, там п'ятниця ми вже робимо від тієї важкості беремо там 70%. От. Сотку жали в понеділок, у п'ятницю 70 кілограмів жмемо. Але кількість можна збільшувати при тому, коли зменшуєте вагу. Ну, на штанзі. Це вже індивідуально ми підбираємо там більш так конкретно, я не углублююсь. Якщо хтось не може сам організуватись, щось не виходить, довго тренуєтеся, результатів немає. Ви можете звернутися до мене, онлайн учнів поки що беру, є там трохи вільних місць, треную.
Контакти в описі під відео, пишіть, Телеграм, Вайбер, обговоримо. Але тільки за умови, якщо ви дійсно хочете тренуватись, а не варити воду. Бо є такі, що дзвонять, загораються тоді. Ой, а що? А що, і в один день стільки, а нічого собі, а ну його нафіг, а я не готовий, а я ще не посрав і все таке. Ну, для людей, які готові дійсно. Тренуватися, отримувати результат та змінюватися. Так, зрозуміло. Full body на 3 дні з акцентом на грудні. Навіть я б сказав, на грудні спину ми чергуємо. Раз спина важка, понеділок ми вже переходимо знову там. Жим буде. Блядь, жим, я жимовик. <laughs> Грудні одна вправа, спина буде три вправи. Важливий момент, що потрібно тренувати пріоритетну групу м'язів на початку, навіть якщо це біцепс. Якщо ви готуєтеся на змагання по строгому підйому на біцепс, оці всі присіди і все це у вас, ну, воно вам потрібно, але ви не потрібно в ньому прогресувати, то ви його робите в кінці. Чому? Поки ви прийшли на тренування, багато енергії, ви ще свіжий, ви можете навалювати. Коли ви вже поприсідали, там, пожали, трицепс втомлений, так, там, зробили якісь підтягування, біцепс втомили, а потім ідете ще підйом на біцепс, вам, ну, ви не отримаєте того 100% результату, на який ви розраховуєте. Тому вправи, які в пріоритеті, вони йдуть першими, навіть якщо це ізоляція. Це, ну, в окремих так випадках. Зазвичай база йде першою, важкі базові вправи. Поки у вас більше сили. От, про грудні. В рамках тривалої періодизації, як це все організувати. Можна оці всі три вправи робити, ну, буде жорстко, мабуть, в силовому стилі. Дві вправи. Я сказав три взагалі, ви можете дві для себе залишити. Це все в силу того, наскільки ви підготовлений, наскільки ви адаптований до роботи, який термін ви вже тренуєтеся і на якому рівні підготовки ви знаходитеся. Для новачків три буде забагато. Тобто ви обираєте самі. І от ми працюємо перші 6-8 тижнів в силовому стилі. В діапазоні від 2 до 4 повторень. Тобто двійки, трійки, четвірки, більш рідко сингли, це один повтор, вихід на сингли, от чергуємо, комбінуємо, от ми працюємо на розвиток силових 6-8 тижнів. Наступні 6-8 тижнів ми розганяємо силу. При такому, от ми стали сильніші, і наступні 6-8 тижнів ми працюємо на гіпертрофію 4-8 повторень. Більше я не бачу сенсу. Оці 12, 10 ще куди не йшло, 12 вже ні. От. Наступні 6-8 тижнів період ми працюємо на гіпертрофію. Силу розігнали, ми стали сильніші. І, звісно, на гіпертрофію ви можете брати вже більшу вагу. Працювати на ці 4-8 повторень, 6-8 тижнів попрацювали. Наступне силова витривалість. Ми працюємо від 8 до 15 повторень, теж 6-8 тижнів. От, попрацювали, зробили перерву обов'язково. Не бійтесь відпочивати. Днів 10-14. Взагалі не тренуєтеся. Відпочили, розвантажились, повертаєтесь на силову схему і проганяєте все коло знову. Таким чином, ви, ну, я вам даю більше 100, мабуть, не буває, так? <laughs> Хай буде 100%. Хочете 120, 200%, що при такій схемі ви обов'язково будете прогресувати. У вас буде все рости. За умови, це ми всі знаємо, бо будете писати, ні, ти не сказав, що так не потрібно, а якщо ти не будеш спати, якщо ти не будеш їсти, ну це всі знають. Сьогодні відео саме про тренування. Тому за умови, якщо ти будеш спати, їсти, профіцит створювати для зростання м'язів, тоді ти будеш набирати і ставати сильніший. Ну, от, в принципі, якось, мабуть, все. Переходьте в коментарі. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Ще трішки цікавої інформації, потрошку, скажімо так, будемо викладувати, буду викладувати. От, якось так. На сьогодні все і до нових зустрічей.